Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А ви чули крутезну новину? На Вінниччині стартує наймасштабніший проєкт, спортивний проєкт зі всієї
Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги – це можливість проявити себе в навичках вміння рамки найкрутіших спортивних шкільних змагань, підкреслив очільник області. Це змагання не лише для спортсменів, а й для справжніх вболівальників за своїх однокласників, за свою школу, громаду, область.
До участі у змаганнях планують залучити понад п'ятсот шкіл області. Уч- Учнівські команди змагаються за першість з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування, черлідингу.
Займатися спортом – це круто.
Перемагайте наше гасло «Пліч-о-пліч, разом ми переможемо». На Вінниччині стартує наймасштабніший спортивний проект для школярів зі всієї України «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги».
Ви зможете підтримувати команду своєї школи, громади, міста чи області просто з мобільного телефону і дізнаватися усі новини.
Я очікую перемоги та класні відчуття. Що я сказала?
Я очікую драйву, енергії та перемоги нашої школи.
Я хочу перемогти четверту школу в волейболі. Я буду з
Очікую від цих змагань. Чекайте, дайте щось таке Чекай, гарних емоцій.
гарних емоцій, там, наприклад.
Там.
Перемоги.
Я буду приймати участь в змаганнях з волейболу.
Я також буду приймати участь. До нас підійшов Сергій Павлович і запропонував цю ідею. Ми згодні були і тепер зараз будемо тренуватися цілими тижнями, щоб піти і отримати перемогу.
Ми переможемо! Що я очікую від проекту? Я очікую море нових відчуттів, вірних друзів та нових знайомств.
Перемогу, щоб були гарні друзі, і якщо ти навіть посварився з кимось, то знайти ще нових друзів. Ні?
Три.
Разом переможемо! Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, та біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе терце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я.